Сьогодні покажемо, як максимально швидко і просто зробити пишну китицю для силянок. В роботі використовуємо ножиці, два мотки ниток муліне і голку. Приступаємо до роботи. Почнемо із зав'язки. Для прикладу візьму коротенькі відрізки ниток контрастних кольорів біла і червона. Робимо це для того, щоб вам було максимально наглядно видно. Звісно, для звичайної силянки потрібно п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів ниточки. З'єднуємо дві нитки, як на відео. І починаємо прокручувати. Права сторона червона крутимо від себе, біла сторона крутимо на себе. Крутимо ниточку від щільності прокручування оцієї ниточки, потім буде залежати, наскільки щільна у вас буде зав'язка. Зараз ви зрозумієте, що я мала на увазі. Тримаючи за вузлик, з'єднуємо дві ниточки. Ось бачите, саме від щільності накрутки, ось я зараз покажу більшу іншу зав'язку, яку зробила раніше, залежить, наскільки ось краще з'єднаються дві ниточки. А зараз почнемо вже роботу з китицею. Беремо два шматочки нитки. Довжина їх не має значення, ви зрозумієте надалі чому. І беремо моточок нитки муліне. Розбираємо пасмо так, щоб можна було продіти ниточку. Протягуємо ниточку і в'яжемо два-три вузлики. Те саме повторюємо з іншого боку. Ось що у нас виходить. І тепер просто розрізаємо посерединці. Не робіть, як я, тому що я <laughs> поспішила і відрізала нерівно. Загалом це не заважає нам зрозуміти принцип. Тепер будемо формувати саму китицю. Тепер беремо зав'язку.
На краєчку в'яжемо вузлик і розділяємо на пасма біле і червоне, або по два пасма. Беремо нашу заготовку китиці і зав'язуємо пасма на вузлик, два-три вузлики. Залишки нитки просто відрізаємо. Китиця у нас червоного кольору, тож беремо ниточку. Бачите, вона не дуже довга, червоного кольору, і починаємо формувати саму китицю. Тут кілька разів вирівнюємо, поправляємо, щоб мінімально було видно вузлики. Це можна зробити після того, також, як ви закріпите саму китицю. Зав'язуємо вузлик і просто обмотуємо кілька разів ниточкою. В роботі не поспішаємо, вирівнюємо ниточки, потім знову в'яжемо один-два вузлики і беремо голку. За допомогою голочки ховаємо ниточку, якою ми обмотували китицю, у пасмо. Наша пишна китиця готова. Тепер наводимо красу, поправляємо всі ниточки і рівняємо краї. Щоб заховати вузлик, проходимо ще голочкою і поправляємо ниточки.
Ще зараз покажу вам, як прикріпити таку зав'язку, яку ви робили окремо, не на силянці, не косичкою. Ось у нас є силянка, вона ще не закінчена, тому не звертайте увагу на ниточки. За допомогою гачка протягуємо зав'язку в крайню петельку, трошечки її розбираємо, щоб пройшла китиця, і протягуємо китицю. Ось таким чином фіксується до готової силянки вже така зав'язка. Наша китиця готова, сподіваємося, що відео було корисним. Дякуємо.